Цей випуск виходить за підтримки Фавбет. У Римі на Стадіо Олімпіко відбувся матч третього туру основного етапу Ліги Європи, у якому київське «Динамо» протистояло місцевій Ромі. Італійська команда здобула перемогу над віце-чемпіоном України з рахунком один нуль. Олександр Шовковський виставив на цей поєдинок другий склад, приберігши основу на всеукраїнське дербі проти «Шахтаря» у межах У П Л. За Рому з перших хвилин грав український нападник Артем Довбик, який на екваторі першого тайму отримав змогу відзначитися з пенальті. Михавко сфолив проти Бальданці на лінії штрафного майданчика. Форвард збірної України з одинадцятиметрової позначки не схибив, відкривши рахунок у матчі. В другому таймі у грі «Динамо» кардинально нічого не змінилось, але інтрига зберігалася аж до фінального свистка. У підсумку фінальний свисток зафіксував мінімальну перемогу Роми один нуль. За підсумками єврокубкового тижня Україна не набрала очок в таблицю коефіцієнтів УЄФА. Всі представники України в єврокубках програли свої матчі третього туру. Шахтар поступився Арсеналу нуль один в Лізі чемпіонів, а Динамо Ромі також з рахунком нуль один в Лізі Європи. У другому турі гірники та кияни також програли свої матчі. Після таких результатів кількість балів України залишилася на рівні двадцяти трьох. Це відповідає двадцять першому місцю в таблиці коефіцієнтів УЄФА. двадцята Сербія також не набрала очок – двадцять три шістсот сімдесят п'ять. Угорщина випередила Швецію та Словаччину та розташувалася за Україною – двадцять один п'ятдесят. У стартових трьох турах європейських клубних турнірів українські клуби жодного разу не забили. «Динамо» у Лізі Європи програло Ромі нуль один. До цього кияни програли Лаціо нуль три та Хофенхайму нуль два. Команда наразі на тридцять п'ятому місці у турнірній таблиці. Нижче тільки Карабах, який йде останнім. Раніше «Шахтар» у Лізі чемпіонів поступився Арсеналу нуль один. До цього команда Маріно Пушича поступилась Аталанті нуль три та зіграла в нічию з Болоньєю нуль нуль. Гірники мають в активі одне очко та посідають тридцяте місце. Головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський після матчу Ліги Європи з Ромою сказав, що півзахисники Андрій Ярмоленко та Олександр Піхальонок не зможуть зіграти з «Шахтарем» в одинадцятому турі У П Л. Цитата: «Думаю, ні Ярмоленко, ні Піхальонок у цьому матчі не зіграють. Їм мало відновитися, потрібно ще обов'язково набрати певні кондиції. А часу на це дуже мало», сказав Шовковський. Матч одинадцятого туру У П Л «Динамо-Шахтар» відбудеться двадцять сьомого жовтня о вісімнадцятій нуль нуль.
Український півзахисник Челсі Михайло Мудрик забив Панатінаїкосу у матчі Ліги конференцій. Мудрик на сорок восьмій хвилині відзначився з передачі Педру Нету. Михайло зробив рахунок два нуль на користь своєї команди. До цього він також зробив результативний пас на Жуао Фелікса, а потім знову асистував йому ж. Таким чином, в активі українця один гол та два асисти у цій грі. Михайло Мудрик провів дев'ятий матч за Челсі в цьому сезоні. Це був його перший гол. Також він віддав п'ять результативних передач. Український нападник Байера Ю дев'ятнадцять Артем Степанов відзначився результативною передачею у матчі юнацької ліги УЄФА із Брестом. Цей поєдинок завершився в нічию один один. Зазначимо, раніше Степанов забив свій перший гол в юнацькій лізі УЄФА. Артем на останніх секундах матчу зробив рахунок три один у грі проти Мілана. Нагадаємо, Артем Степанов – сімнадцятирічний український нападник, заявлений і за першу команду Байера. У минулому сезоні Степанов зіграв за Байер Ю сімнадцять у двадцяти шести матчах і забив дев'ятнадцять голів. Український вінгер Колоса Максим Іванов став гравцем Сампдорії. Клуб серії А підписав із п'ятнадцятирічним футболістом контракт на один сезон. Фланговий півзахисник буде виступати за юніорську команду Сампдорії Ю шістнадцять. Колишній захисник «Динамо» Зураб Очігава став дитячим тренером в США, повідомляє Спорт точка ю а. Він тренує дітей у Нью-Йоркській ДЮСШ. Останнім клубом Очігави була Габала, за яку він виступав з липня дві тисячі двадцять третього року і яку залишив у серпні. Після цього він вирушив до США. Також протягом кар'єри Зураб грав за Сабах, Левадію, Маріуполь, Динамо, Олімпік, Дніпро один та Ворсклу. Британський журнал чотириста сорок два опублікував рейтинг тренерів, які очолювали клуби з міста, де народилися. До рейтингу потрапив колишній тренер «Динамо» Валерій Лобановський. Валерій Лобановський надзвичайно впливовий тренер. Він відомий своїм інтенсивним пресингом, грав і тренував київське «Динамо». Як тренер він привів український гранд до більш ніж двадцяти великих трофеїв за три періоди, включаючи Кубок володарів кубків сімдесят четвертий, сімдесят п'ятий та вісімдесят п'ятий, вісімдесят шостий роки, а також тричі виходив у півфінал Кубку європейських чемпіонів або Ліги чемпіонів, написало видання. Журналіст Сурен Меліксетян розповів про зарплатню колишнього тренера збірної Вірменії Олександра Петракова. Цитата. «З моменту призначення Олександра Петракова головним тренером збірної Вірменії сума його зарплати постійно спекулювалася в ЗМІ. Згадували, що він отримує шістсот тисяч євро на рік, а нещодавно я також потрапив на інформацію, що його зарплата становить близько двох мільйонів євро. Мені від самого початку були відомі реальні цифри, просто я не вважав за потрібне це сказати. Тепер, коли Петраков завершив роботу у збірній Вірменії, можу сміливо сказати, що його місячна зарплата складала близько двадцяти тисяч євро.
Центральний захисник «Металіста» Кирило Дігтяр потрапив у рейтинг шістдесяти найталановитіших гравців дві тисячі сьомого року народження за версією британського видання The Guardian. Кирило Дігтяр грає за першу команду «Металіста» з весни дві тисячі двадцять третього року. Саме тоді, у віці п'ятнадцяти років та ста дев'яноста одного дня він дебютував в У П Л. Влітку дві тисячі двадцять четвертого року захисник потрапив у заявку збірної України Ю дев'ятнадцять на чемпіонат Європи, де зіграв у півфінальному матчі проти команди Франції. Кирило вийшов на заміну у другому таймі. У кампанії дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять гравець зіграв дев'ять матчів за харківський клуб у першій лізі та Кубку України. Результативними діями не відзначався. Англійський Борнмут взимку наступного року може залишитись без одного зі своїх лідерів. Захисник збірної України Ілля Забарний став кандидатом на перехід у відомий закордонний клуб. Борнмут готовий продати футболіста, щоб покращити своє економічне становище, повідомляє Топ-Меркато. За два роки у складі англійського клубу український захисник став одним із найкращих молодих гравців А П Л та лідером оборони Борнмута. Забарний може змінити клуб вже в січні дві тисячі двадцять п'ятого року. Ним зараз цікавиться відомий італійський клуб. Йдеться за міланський «Інтер», який бореться за перемогу в серії А. Команда Сімоне Інзагі не може налагодити гру в обороні цього сезону. Вони пропускають дуже багато голів. Забарний став одним із кандидатів на перехід до «Інтера», який готовий заплатити за нього тридцять п'ять мільйонів євро. Президент «Динамо» Ігор Суркіс відверто відповів на запитання про те, чи збирається він йти із столичного клубу. Також президент біло-синіх поділився думкою про залучення родичів до управління клубом. Суркіс все ще відчуває сили керувати розвитком «Динамо». Про це він повідомив в інтерв'ю ютуб-каналу «Бомбардир». Ігор Суркіс став президентом київського «Динамо» у дві тисячі другому році. Через двадцять два роки він все ще вболіває за київську команду і докладає максимум зусиль, щоб столичний клуб продовжував розвиватися. Дочка президента білосиніх Яна Суркіс, яка нещодавно вийшла заміж за захисника команди Крістіана Біловара, повністю відкинула ідею про допомогу батькові у сфері управління футбольним клубом. Ігор Суркіс розповів, що вона побажала йому довголіття, щоб він і надалі міг займатися улюбленою справою. За словами президента «Динамо», його дочка навіть не думає про те, щоб прийняти кермо управління «Динамо». Цитата. «Зрозумійте, діти інші, але я не виключаю той факт, що у найближчому майбутньому залишу «Динамо», заявив президент клубу.